Ну що, друзі, шість білих, маленьких, гарних у нас вже є. І от на цьому місці буквально двадцять метрів, ще одинадцять. Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять третє липня, двадцять п'ятий рік. Поки їхали, йшов дощ, а зараз воно й сонечко проглядає. Все мокре. Ми сьогодні в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакени. Приїхали до лісу. Друга година зараз. Поздно виїхали. Гарно так. Після дощику такий запах у лісі. Не знаю, що ми сьогодні знайдемо, але хочеться біленьких знайти. Ну що, друзі, пройдемось по лісу, подивимось, що тут да як. І, як завжди, все побачите. Перші наші знахідки — це от таких два молоденьких підорешника.
І ось ще один
Ще один? Де?
маленький. А ось.
Ага, а ну зараз подивимось. А, бачу. Так, ну, ці грибочки пішли. Ми зараз ай, на Франківщині, е, ближче до гор. Десь з кілометра, отак попереду мене, кілометра три-п'ять вже починаються гори. А ну це що? А, а ну, ні, теж підорешник. Ще один Титриша. І не один, воно. Ще два.
Білий знайшла.
Що таке? Білий? Ой, друзі, чули, да? Які емоції.
А ось ще один поруч.
Гріша, ще один білий. Воно. Ти цього побачила?
О, ні, ось і ось.
У, друзі.
А то ж не побачила того.
Все.
<laughs>
Початок. Так. Ой-ой-ой, які малюки, диви.
Ось і ось.
Третій. Отак так. Ну що, друзі, початок є. Марсюшик, ти радий? <laughs> Та такі молоденькі білі, да? Так, ну, починаємо тут пошуки. Марсюшик, дай я дістану, Іріша там шукають поки грибочки. Комар'йо, друзі, ну то просто. Взяла з собою такий спрейчик, ще не попшикались. Зараз попшикаємось. Марсюш. Бо неможливо. О, ще один ріж. Та. Почав перевіряти. І воно під листочком ховається п'ятий біленький. П'ять штучок. Ну. Та більбоніс. Ой, друзі. Емоції зашкалюють просто.
Настрій піднімає.
Та ти що?
Три штучки.
Ага.
Зараз, де воно тут? Ага.
Ось ага.
От ще один. І ще один. Та треба уважно подивитися.
Ага.
Я буквально отак от ріж. Рукою зверху листочка.
Угу.
Трошки притискаю і відчувається одразу. Зараз одразу і подивимось, які вони. О! Супер.
Чисті?
Та, гарний біленький. О, бачите? О, ще один під листочком заховався. Бачите, який?
Ого.
А от тут, десь тут, о, двійня така.
А, то такі маленькі, хай ростуть.
Ну, ці маленькі, да, я їх не буду чіпати. О, нехай залишаються. Ну, цього візьмемо, ладно. Трошки його надломив. Ага. Та-да-да, отак от. Якщо виходить, можна сюди приїхати ще раз, ти бачиш, які маленькі.
Ну, ти ж бачиш, що.
Ну. Більбоніс відпочиває, поки ми тут шукаємо грибочки. Пройшли буквально два метри і Ріша ще одного побачила.
Значить.
Та такий гарний, да. Оце так сьогодні у нас початок, а? Гарний гриб. Можу сказати, друзі, що все. Пішли біленькі по наших місцях. Так що від всіх дощиків. Більбоніс, пішли. Більба. От впевнений, сьогодні ще знахідки будуть гарні. Гарно сьогодні, да? І сонечко вийшло.
Ага. Ще потім на голову не капає.
Та да, дощик пройшов і, виходить, все е, промокло листя на деревах. І все капає, а це що? Ану, Ріша, ще два білих. Та ти що? От один і воно другий. Так, я тут кошика залишу.
Ага.
Ага. Обережненько. А вон ще один ріж. Так, так, так. О, який. Гарний грибочок. А воно ще один. Два. Ріж.
Маленькі такі ж.
Три. Чотири. Ріж. П'ять. Воно один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ху-ху-ху. Ну, друзі, знаєте, на такі молоденькі білі не завжди дається попасти.
Ну, де ще ховаються? Шукайте, собакини, шукайте. Більба, ти втомився чи що? Ну, щось погано себе почуває зранку. Оп, комар'йо. Зробили тут такий собі привал. Насчитали одинадцять білих. У нас вже там штук шість є. І от тут ще й підберезник стоїть. Фух. Який гарний, а? Ану. Ох, не полюбляю я руки. Такі нори різні, о, сувати. Гарний гриб. Молодий. Ну що, друзі, позбираємо. Ну, саме маленькі, ну чіпати не будемо. От. А от такі більш-менше. Ух ти, надломив трошки. Заберемо. От тут ще. Там п'ять штучок. О! От такі. Собаки не носяться. О. Ну, бочечка. Приховаємо. Ну, ці нехай залишаються. Супер. А от ще декілька штучок. О, який розмір. Ну, цього залишимо. Зовсім бубочка. Коротше, друзі, вони тут всюди, бачите, воно. Ще два, три. Ну, от таких бубочок тут дуже багато. Оце так врожай. Та може ми і завтра сюди приїдемо. Подивимося.
Міцненька.
Що там в тебе гарненька, міцненька?
Сироїжка.
Ох ти, яка ж гарна, ну.
Така міцна.
Давай до кошика. Я там ще десь штук вісім білих знайшов. Бубочки, їх багато, друг. Дуже багато, Гріш.
Ну, треба почекати, щоб вони повилазили.
Та ну да, да, да.
Дощі тільки пройшли. Але радує те- то, що вони з'явилися.
Да, вони пішли. І чисті, не хробочливі. Це головне. Залишаємо це місце і йдемо далі. Подивимось, які ще знахідки у нас будуть.
О, ось ще.
Де? Білий?
Угу.
У, то гарний.
Ти пройшов?
Отак. А я дивився попереду і цього не побачив. Ну, такі заберемо.
Да, уважніше треба дивитися.
А, то, що вони, то, що вони такі маленькі, не завжди видно.
Ну да, якось. І знаєте, їх багато зараз, і очі аж розбігаються.
Іди сюди, дивись, який гарний.
Тихо, тихо. Чули?
А, який красивий.
Які емоції? Йди сюди, диви, який гарний. А ну де?
Глянь, який.
Ух ти.
А он ще, ну,
Зараз, зараз. Так. Так, ну цього побачив, а ще один ні. О! Який красун. Фу. А, де?
і що, ні? А, ні, це.
Ні, це ні. Це ні. Так, так, так. <laughs> Оце азарт, друзі, такий грибний. Ну, грибники нас зрозуміють. Поки там Іріша фотографує, я воно ще одно знайшов. Іріша ще одно знайшла. А що це? Ану? Ні, думав, ще один. Отак. До речі, друзі, у Іріші на сторінки на Лисовиці багато коментарів. Це ши, ши, фото згенерироване. <laughs> Друзі, ми не виставляємо згенерированих фото. Тільки натуральне все. Ну, з Іріша так вже фотографувати, да, навчились, що капець. Такі ракурси бере.
А ось ще, дивись.
Ще один?
Глянь, який.
О, ану. Ану, ну, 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 ну.
Дивись.
Друзі, ну це просто якась казка. Ви все самі бачите. О. І це заберемо. От таких ще два. Так.
А ось ще.
Ану. Та де диви, а? От я вам показував цей гриб.
Я прям біля нього стала.
А воно, бачите, поруч.
Трошки, трошки злом. А, ось, дивись.
Ні, це я, я, <laughs> я приніс.
А, я думаю, думаю, ніфіга собі.
Ага.
Дивись, зламала трошки шляп.
Та нічого. Ще п'ять штучок. Ну, нема слів. <laughs>
Ну, ну.
На, щось більбоніс наш трошки погано себе почуває. Ложиться постійно, не будемо ми далі йти. А було все добре, начебто, да, їхали.
Це вроді, да.
Да, а тут, бачите, щось. Ну, буває, знаєте, як то. Але далі не підемо. Трошки повернемось. Ще е, з краєчку ліса хвилин десять пройдемо і до машини. Так, давай, Ріша, якось. А давай тут пройдемо, да. Ну, от. Фу, оце так так. А бачите, а? Які молоденькі, які гарні. Дуже багато ми залишили. Ну, що там в тебе?
Обережно.
Такі гарні.
Ух ти, який гарний, зараз покажу вам.
Вон один, вон там от ще один.
Ще, да? Один красунчик, да? От ще два. А, як вам? Краса? Нічого, друзі, грибочки нікуди не дінуться від нас. Я маю на увазі, що більбонісу трошки погано. Так що ми так потихеньку-потихеньку йдемо до лісової дороги. А і так уважно дивимося. Приїдемо додому, полікуємо більбоніса. Старий пес, знаєте, може щось з'їв, щось йому не пішло. Ми вирішили пройти от через такі хащі, так трошки коротше буде. І заодно подивимося, може тут щось полізло. Ну, в такому місці більш темно, да?
Ну да, тут
Да, вони, напевно, трошки пізніше підуть. Опа. Вийшли із цих хащі, тут більш такий відкритий участочок. І от тут грибочки є. Це сиріжка. Гарна така. А воно поруч і біляк стоїть. О, закриємо. От такий манюн. Ще два грибочка до нашого кошика. А це Іріша побачила, не знаю. Цікаво, що це. Ні, якийсь, не знаю, може дубовичок, але вже ніякий.
дивись, лисичка.
Ану.
І ось тут собаки побігли збили.
Ух ти.
Ось іще.
Ще лисичка. Це Марсик збив, що, чи що?
Ні, де ти?
Жека. Те, друзі, у нас сьогодні таке асорті. Лисичка, воно ще одна лисичка. Жекльон збив. Отак. До кошика. А це у нас, друзі, перший червонячок от таких розмірів, такий молоденький, перший. Фу, ну сьогодні й день, да? Стільки різних грибів і всі молоденькі. Навколо подивились, воно собаки збили біленького. А, і тут поруч ще один біленький стоїть. Ох, який червонячок. Гарний. О, отакий.
Рядок такий.
Вже, друзі, практично виходимо. Підходимо до лісової дороги. Ух ти!
Глянь, скільки. Ось тягнуться сюди.
Які, ану.
І ось ще.
Та-да-да. А воно ще далі вони йдуть.
А ось чи що, чи білий, чи що?
Де?
А, ось, білий.
Білий?
Так, здається, що білий.
Ану, Марсик, дай я глядачам покажу. Ну от лисички. От вони. Воно далі йдуть.
Ось, ага, ось у мене, бачиш.
Бачу, бачу. А і в тебе? Не, воно ще стоїть. Та супер.
А оце, іди дивись, то білий.
Ану. Так, щоб тут не почувити все. Ну. Не знаю, треба. Ні.
А білий.
Ні, не білий. Ні.
Але лисички гарні.
Лисички гарні, да.
Тримай.
Ага. Отакі. Позбираємо цю лисичку. Ух, яка м'ясиста і гарна. Так, воно ховається. А. Так, цю кубку залишимо тут, бо вона так розбросана, ця лисичка тут. Потім пройдемось, позбираємо. О, так. А де ви є? Ага. Собаки всі з тобою? Собаки з тобою? Це ліс іще. Так, десь тут ще є. Ага. Тут є лисичка. Так. От таких дві кубки лисичок ще. Іріша позаду мене лисички ще знайшла. А я тут три білих. Це один, другий, третій. Ну, ці два залишаємо. Дуже маленькі. Так, хочеться завтра приїхати сюди. Ну, подивимось, як з більба буде. Бо головне це здоров'я собак. Так. Що, друзі, підійшли ми до лісової дороги, а буквально попереду метрів двадцять. Будемо йти до машини, доїхати, повторюсь, лікувати Жеку. Фу, Жеку. Більбоніса. Воно, бачите, що ми сьогодні знайшли, досить непогано. Весь гриб молодий. І тут залишили дуже багато ще бубочок білих грибів. Впевнений, от такі підосичники, червонячки. Це ми одного знайшли.
Я тобі несу подаруночок.
Подаруночок який?
Білий? Ух ти, зараз, друзі. Зараз вам покажу. Незручно. Ано. О, ух ти, гарний який.
Угу.
От так. Останній подарунок на сьогодні нам. Ще один біленький. Та, ви що, друзі? Гарно. Але треба їхати. Все, друзі, з вами. Якщо все буде добре, то завтра зустрінемося. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Маю на увазі більбо. Все, друзі, до зустрічі у лісі.